Я зрозуміла, що я не можу, типу, без нього, і мені дуже важко, коли я не їм цукор. Тобто мі, мої емоції, моя енергія просто на дні, якщо я не з'їла там, не знаю, зранку цукерку. І я така думаю, ну це щось ненормально, це типу з розряду, що я вже наркоман чи щось такого. Через те я вирішила попробувати перестати їсти солодке. Я це робила чотири рази. Чотири рази мене вистачало рівно на три-чотири дні, і це були найгірші дні в моєму житті, якщо чесно, коли я переставала їсти солодке. А чому це було? Тому що я просто не знала, як це зробити. Тому в цей раз я підготувалася. Я подивилася дуже багато відео, я дивилась документальні відео, я дивилась відео від тих, хто вже переставав їсти солодке. А, багатьох з них, багать... ну, тобто люди просто якісь рекомендують: все, просто перестань їсти солодке. Easy, в тебе там, типу, все буде класно. Та так не працює. Я пробувала просто так перестати їсти солодке в один момент, та ти просто з розуму зійдеш, і тебе вистачить максимум на три дні, і все. Ну, типу, і ти знову почнеш їсти солодке ще в більших кількостях. Тому ось мої, мої рекомендації, як я це зробила. Я вже місяць не їм солодкого, почуваю себе дуже класно. Тому поділюся з вами. Перше, і я розповім, що помінялося, в принципі, як це відбувалося подетально. Окей. А, перше, що я дозволила собі, це їсти солодке до одинадцятої ранку. Тобто, так як я вставала в десять, в мене була одна година з кавою з'їсти солодке. І це просто такий ритуал, який показував, що я живу своє нормальне життя. Тобто, і мені не потрібно від нього відмовитись повністю. І я буду, цей ранішній ритуал, який насичує весь мій день, він буде. Але е, я